Всім привіт! Від вас дуже багато запитань, коли закінчаться масові атаки, коли закінчиться війна. І я вже вам записувала відео на цю тему. І е, давайте ми сьогодні подивимося таким незвичним методом, скажімо, е, подивимося на е, такий колоді. Фотоколода називається «Енергія стихій». Ось, для кого цікаво. Дуже класна колода, я дуже люблю з нею працювати, тому що вона показує е, по стихіях, можна в неї запитати там любе запитання, в якому я ресурсі, як я себе почуваю, там, е, наприклад, що мені потрібно для того, яку стихію розвивати в собі. Хто вже відвідує мої курси, вони знають, як ці стихії в собі розвивати, як це проявляється, на що треба звернути увагу, які БАДи, мікроелементи потрібно для цього приймати, які ефірні масла підходять. Всі осознані люди, які пішли в роботу, вони вже про це знають. І е, я хочу е, сьогодні з вами теж попрацювати на цій колоді. Ми подивимося, ну от, наприклад, е, яке питання я хотіла задати? Яка основна ціль цих ракетних обстрілів? Давайте так запитаємо. Яка основна ціль цих ракетних обстрілів? У мене є ще одна колода, ми в разі чого спробуємо ще подивитися. Ну, і не одна є колода, але я кажу, я карти Таро тепер дивлюся тільки як маг-карти, я з ними не працюю як з картами Таро, тому що, ну, це вже все перестає працювати, я більше сканую поле, більше мені так приходять відповіді на питання, тому ми зараз будемо дивитися у цю тему. А, ми включені. І у нас ось це ніби я, це про ракетні обстріли. Як ви думаєте, про що це може бути? Щоб хтось відгукнувся, тому що е, ми втрачаємо ресурс, ми втрачаємо е, багато всього. І для того, щоб нас почули, для того, щоб заявити про себе. І для чого їм це потрібно? Для певної трансформації, але м, їм потрібно зараз договоритися, домовитися, тому вони втрачають дуже багато ресурсів тільки через те, що вони вимагають оцих переговорів, домовитися, заморозити на даний період часу. Так, вони хочуть навести страх, щоб вони були почуті.
Тому ми маємо те, що маємо. Ми маємо атаки туз мечів, ми маємо оці летючі. І який результат вони очікують від того, що вони роблять? Ну, вони очікують, що показати Україні зрадників. Вони хочуть, перш за все, показати зрадників, тих, які тільки вміють домовлятися не словом, на словах, а насправді нічого не відбувається. Ну, ми знаємо, таких уже дуже багато. Те, що в них є в планах зруйнувати, знищити, тут іде п'ятдесят на п'ятдесят. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Тому що це їхня ілюзія. Вони не зможуть це зробити. Тому що це буде для них важко економічно і фізично. Це будуть важкі умови для українців. Важкі умови, бачите, важкі умови для українців. От, гострі, важкі умови для людей. І е, вони хочуть, щоб на фоні цих умов люди почали входити якраз от у ці стани, щоб люди е, жили минулим, щоб люди там... Я вже вам розповідала е, по ці, е, ну, я вже вам розповідала про ці хитрі маневри, для чого вони це роблять. Для того, щоб люди поверталися у своє минуле і жили своїм минулим. Людина, яка живе у якихось минулих етапах, вона не може зараз проявитися в тут і зараз. Тому е, це ще така свого роду психологічна стратегія, психологічна давка на людей. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, зараз зима, зараз холодно, і скільки людей залишається без тепла і світла. Тому що ті, у кого є конвектори, їм ще пощастило. Ті, у кого стоять газові котли, там, ем, то їм не дуже весело, тому що немає тепла. Так, що ще нам хочуть показати карти? Тобто вони тримають це все під контролем, у них є маневрені ходи. Ситуація, е, хочуть, щоб ситуація знову і знову повторювалася. І для них насправді все складається важко. За, е, в кулуарах там відбуваються певні розмови, люди там, е, а покажіть ті договори і так далі, що там щось не може відбуватися, е, писали мені там в коментарях. Я розповідаю те, що я бачу, те, що мені йде з тонкого плану.
Таємні переговори, вони ведуться. Ведуться на тему фінансів, ведуться на тему активних, активних військових дій. Це все йде переливання з пустого в порожнє. Вони говорять, говорять, говорять. От, але вони розуміють, що вони обмежені у своїх діях. Що відбувається таємно? От, таємно ситуація завжди повторюється. Таємно. Так, трійка мечів. От таємно ведуться перемовини. І далі робити оці терори. От. І чи відбудеться м, зупинення на, на зиму хоча б оцього всього, е, оцих ударів по Україні? Ну, я вам казала, я бачила, що перед Новим роком там планується стратегія, але давайте подивимося, що нам скажуть карти. От, стан підвішений, домовленості. Тобто вони намагаються, так я вже казала, тільки працювати на домовленості. І для цього вони роблять все, щоб люди ховалися. Обмежити, намагаються обмежити людей, ізолювати, обезсилити. І замороження конфлікту як такого не буде, тому що тут буде, буде поразка у замороженні, тут буде відхід України від цих проблем. Україна знайде, як вирішити ці питання. Якісь нові технології, але це все буде уповільнено. Активний рух. Активний рух. Рух певної допомоги. Ось, буде рух певної допомоги. Ем, ну, я вже вам розповідала, що е, на заморозку е, цих конфліктів від Кремля, так як вони е, хочуть, щоб це відбулося, потрібно м, Росії постійно проявляти активність. І коли Росія проявляє активність, тоді е, інші країни дають їй на, е, дають нам ресурс, і їм потрібно знову нарощувати силу для того, щоб удар був ще масовішим. І я вже в TikTok казала, що е, те, що, наприклад, навіть впала ота ракета в Польщі, це про те, що е, НАТО діяти не буде. І я вже розповідала вам, що така організація взагалі, або вона зміниться на щось інше, або взагалі перестане працювати як, як така. Розпад буде Євросоюзу. І все це ми побачимо дуже скоро. Е, війна на території Росії, особливо, е, я б навіть так сказала, Україна піде в наступ і, можливо, <laughs> навіть відвоює якісь території Росії. І двадцять другий рік – це лише підготовка, це плацдарм для того, що буде відбуватися далі. Тому ви не очікуйте, що щось буде змінюватися, а починайте вже зміни самі для себе створювати, тому що, чекаючи на зміни, яких е, прийдеться чекати довго, ви втрачаєте енергію, ресурс. Якщо психологічно ви відчуваєте, що ви вже виснажилися, обов'язково потрібно відновлювати потребу свого тіла, тому що ваше тіло з цим не справляється. Зверніться за порадами до лікаря, до нутриціолога, тому що вам потрібні БАДи, мікроелементи, ефірні масла, вам потрібен релакс, розслаблення, вам потрібна глибока психологічна робота. Ви не думайте, що це для вас усе пройде так просто. І так, як будуть тривати, який час ще будуть тривати удари? І давайте до кінця листопада подивимося, що тут буде. Листопад. І давайте подивимося грудень. І тут активність продовжується, емоції будуть накривати, продовження буде у цьому всьому. Так, що відкриємо. На грудень місяць тут якась ілюзія, ілюзія того, що щось може змінитися, але нестабільна ситуація буде. Будуть бити так само по наших ресурсах.
Чи вдасться світу домовитися про щось е, якось, е, ну, скажімо, чим зможе нам допомогти світ в листопаді і в грудні? І якщо ми подивимося у листопад, то у листопаді тут вони будуть занепокоєні цим всім, вони будуть думати тільки, як обмежити дії е, окупантів, як, е, як домовитися на цю тему. Ось. Як домовитися, як обмежитись, тому що вони будуть бачити по колесі фортуні, що ситуація буде повторюватися. І вже в грудні будуть якісь дії йти в сторону ресурсу, відновлення чи ще збільшення ресурсу. Тобто, щоб ви розуміли, світ буде е, усмірять, не знаю, як по-українськи сказати, е, російську владу руками українських героїв. Саме так це буде відбуватися. Тобто ми бачимо, буде проходити певний ресурс, енергія. От, будуть шукати вихід, як забезпечити енергію Україну. Ну і тут обстріли будуть. По десятці мечів показують, обстріли будуть у грудні. Летіти буде знову і в листопаді. На це вже відданий наказ певних пап, ну, тих, хто цим управляє. Ми будемо мати певні свої перемоги на лінії фронту. Ну, теж таємні, таємні зради. Тут будуть якісь таємні переговори за спиною України в листопаді будуть вестися. В грудні вже буде якийсь відхід від якихось е, проблем. Але тут буде дуже сильно емоційність. Тут всі кубкові карти.
Ну, кажуть, ховатися потрібно. Да, будуть ще якісь перебої зі світлом. Буде, будуть певні обговорення, планування, спостерігання за цим всім. І давайте подивимося останній тиждень грудня. Е, яка буде ситуація? п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят, вона буде трансформовуватися, вона буде міняти свій напрямок. І тут, знову ж таки, я би сказала, що в кращу сторону, якби не випала карта зрадників. І так, я вже вам розповідала, що атака може бути ще масовіша, чим була е, по території України, тому що м, вони все рівно будуть намагатися вивести із ладу е, наші всі ресурси. І давайте подивимося у цю тему, наскільки це актуально. Давайте подивимося на цій колоді, що вона нам покаже, про що це. Ну от, колода нам показує таке свого роду певне замерзання, холод, е, ну, ми бачимо відсутність світла. Ми не бачимо тут тепла, ми не бачимо нічого, що говорить про тепло. Ми бачимо холод, сиро, без світла. Ну, якось така карта. Подивимося далі. Ось. Навіть ведуться переговори на цю тему, щоб була посилена атака, щоб збільшити ресурс. П'ятірка жезлів – це завжди про війну, про активні дії. Навіть може бути трішки більше інтенсивність, і це є в планах. Бачите, це у нас карта відповідає за холод, за світло, за енергію, за ресурс. Ну і показують, що буде, буде важко. Десятка. Ну, атаки, бачите, вісьмірка жезлів буде летіти. Жезлових картів багато, вогонь.
Давайте подивимося на активність от цього тижня. Тільки витягнула, у нас уже тиждень, е, ну, цей тиждень, і давайте на наступний тиждень. Диявольський план по домовленості, що постраждає, хо-, потрібно ховатися. До кінця листопада вони планують і далі тримати людей в страху, в терорі. Я вам зараз покажу емоційно. Бачите, у нас тут диявол, шестірка кубків. Ситуація буде повторюватися. І знову у нас паж кубків і дев'ятка мечів. І низ колоди трійка мечів. Тому люди будуть засмучені. Е, ну, не тільки люди, подивимося, для кого це відіб'ється. Будуть певні обмеження знову. Потрібно обмеження, потрібно буде відбиватися. Тут мова йде тільки про договори, переговори, обіцянки, допомогу, цяцянки. Але це тільки очікування. Це тільки очікування, і від цього очікування стає тільки важче. Активність буде спостерігатися. Так. Як завершиться листопад? От у нас колесниця, а колесниця каже, що він буде активним, там буде рух. Буде спостерігатися рух, будуть от туз жезлів, буде вогонь. І по справедливості воно буде відбуватися з двох сторін, що з одної, що з іншої сторони. Десь будуть території, де буде е, якби менш активно зупинення конфлікту, а будуть території, де буде активні бойові дії. Тобто Україна ще зазнає до кінця тижня застосування сили. Бачите, активні бойові дії і застосування сили. У нас імператриця – це Україна, для, а тут сила, застосування сили для імператриці.
Ось такий міні-прогноз. Якщо ви хочете розвиватися особисто і не очікувати на е, те, що буде відбуватися навколо вас, а вже почати працювати зі своїми станами, тому що я, е, скануючи колективне поле, бачу, що всі люди дуже сильно виснажені, виснажені психоційно, морально, емоційно і на усіх планах. Е, у людей не пропрацьована фізика, у людей не пропрацьований ментальний план, тонкий план. І для цього всього потрібно приділити час для себе, потрібно почати працювати із собою, і тоді ваше життя почне крок за кроком змінюватися, трансформуватися. А допоки ви будете сидіти у цих е, станах залипання, тому що чому у вас немає енергії? Тому що ви сидите в певних образах, ви сидите в певних очікуваннях, в певних звинувачуваннях, ви сидите і копаєтесь десь в минулому, ви думаєте, ой, як там було, а як там було. Так уже не буде. Ми рухаємося. Час зараз для кожного рухається індивідуально. Хтось е, знайшов можливість взагалі як розвиватися під час війни, у когось ці можливості пропали, хтось пішов в апатію, депресію, хтось навпаки е, зрозумів, що це час для моїх змін, час для мого розвитку. І кожен вирішує індивідуально. На своїх курсах і лекціях я даю вам стільки знань, я даю вам стільки корисної інформації, що багато людей вже змінило своє життя. А чи хочеш зробити це ти? Чи ти ще й досі будеш думати, що я сама маю відкладати своє життя на потім? Якщо вам корисна хоч якась інформація, яку я даю, ставте лайк, підписуйтеся на телеграм-канал, на ютуб-канал і е, будемо з вами працювати. Я і надалі буду вам допомагати виходити з ваших станів. Обнімаю вас!